Дякую за Твою присутність. Твоя присутність огортає мене, неначе плащ. Вона проникає у моє єство, неначе тепле сонячне проміння. Коли я перебуваю в Тобі, а Ти перебуваєш у мені, тоді жодне випробовування не є надто важким, жодний біль не є нестерпним. Потім раптово, немов темрява, він огортає мою душу і змучує, і змушує рухатися. І я чекаю та простягаю руку, щоб доторкнувся до Тебе. Я спотикаюся, невпевнена у своїх кроках, у моєму серці недостатньо мужності, мої очі не бачать інакше форм, мої вуха роблять зусилля, щоб почути найменший звук Твого голосу. Я чекаю, немов безпомічне дитя, я чекаю на схід сонця. Мій розум запитує, і моє серце зважує Твої шляхи. Твоя мудрість допускає випробовування в моєму житті, яких я не в змозі зрозуміти. Я зі здивуванням озираюся довкола, шукаючи відповіді, можливого вирішення. Коли я молюся, здається, що ти так далеко і майже не чуєш мене. Я відчуваю порожнечу у своїй душі, неначе ці випробування вичерпали мою силу. Радше я стою перед тобою, а не мої молитви про допомогу. Я стою і чекаю, спустошена мовчки, перед самою святістю. Не розуміючи, боюсь висловити свої думки, але знаю, що Твоя любов проникає в мою душу і чує мій тихий стогін. Моя голова схилилася, адже я борюся, щоб зрозуміти Твої шляхи. Згодом у тиші Твоєї присутності я бачу причину всього. Моя душа перед хрещенням була неначе паперова хустинка, крихка, слабка, не в змозі протистояти навіть легенькому вітерцю. Потім при хрещенні мені було дано Твій дух, і жива вода почала просочувати цю паперову хустинку. Особливо вода дає змогу моїй паперовій хустинці стояти перед тобою і жити.
Без цієї кривавої води, вкриваючої води, вона б розчинилася перед вогнем Твоєї присутності, такої святої, такої могутньої. Зараз я бачу, вона така чиста. Випробовування і страждання мої послідовні вибори. Вливаю дедалі більше тієї живої води в мою паперову хустинку, мою сутність. Я не тільки в змозі стояти перед тобою, вкрити цією силою, а ще я можу наближатися щораз ближче і ближче до того вогню. Одного дня я навіть можу опинитися в центрі того полум'я. Завдяки Твоєму Духові та крові Ісуса в мене є можливість бути наодинці з Тобою. Мені потрібно тільки довіряти Твоїй мудрості, виконувати Твою волю та любити Твоєю любов'ю. Випробовування, що Ти посилаєш мені, посуха в моїй душі приносить дедалі більше живої води, щоб просякнути мою душу, аби одного дня вона змогла споглядати Тебе, мого Владику і Господа, та сказати: Авва, Отче.